Вирок Юлії Тимошенко лише посилив боротьбу за її електорат. Така ситуація на руку провладним силам, адже внутрішні конфлікти та неефективні дії опозиції знижує їхній рейтинг, нівелюючи тим самим реальну можливість опонувати чинному уряду.
Опозиція буде демонструвати таку собі софт-опозиційність. Звичайно, будуть гасла, будуть якісь опозиційні гасла, будуть якісь заклики, буде критика влади, але не більше. Не буде того, що я вже неодноразово говорив, не буде конструктивної позиції.
Таку думку підтверджують і соціологічні дослідження. Хоча люди визнають необхідність існування опозиції, ставлення до її вчинків досить критичне. 42% респондентів взагалі вважають, що вона недієва. Приблизно стільки ж говорять протилежне.
То есть здесь существует достаточно критичное отношение к тому, как оппозиция влияет на ситуацию в стране.
Тим часом єврочиновники надіслали резолюцію, в якій вимагають гарантування участі лідерки БЮТ у парламентських виборах. Інакше Україна ризикує втратити угоду про асоціацію.